Ваш автомобіль глушить двигун на світлофорі і потім знову запускається? Це система Start-Stop. Багато водіїв її вимикають. Чому? Давайте розбиратися. Система Start-Stop автоматично вимикає двигун, коли ви зупиняєтесь, і запускає його, коли відпускаєте гальмо. Навіщо це потрібно? Економія пального, зменшення витрат на заправку, зменшення шкідливих викидів, екологічно чисте повітря, менший шум на зупинках, двигун не працює даремно. Хоча Start-Stop виглядає корисною, у реальному житті водії стикаються з проблемами. Незручність у місті, часте заглушення дратує, збільшене навантаження на акумулятор і стартер, особливо в холодну пору року. Затримка при рушанні може бути критичною в екстрених ситуаціях. Через це багато водіїв вирішують вимкнути систему назавжди. Якщо вас теж дратує ця система, її можна вимкнути або тимчасово, просто натиснувши кнопку Start-Stop Off, або назавжди через перепрошивку або спеціальні адаптери. Важливо робити це правильно, щоб не нашкодити авто. Start-Stop в цілому корисна система, але не всім вона подобається. Отже, відключати чи ні, вибір за вами. Якщо сподобалось відео, став лайк, підписуйся і ділись з друзями.